Близькому людині в вашому житті. Це воїну Збройних сил України. Тому переходите, переходимо по силочці, тому що в Тіктоці я не знаю, як розмістити такі тексти з реквізитами. Тікток не пропускає стільки символів. Тому підпишитесь, заходьте на мій Ютуб, заодно підпишитесь. До речі, на моєму Ютубі є посилання на мій сайт, а там є всі необхідні меседжі для мого зв'язочку. Дякую, дякую, щиро дякую. Дуже приємно, дуже приємно. Дуже приємно. Так, чат, зараз увага до вас, друзі. Дякую за подарунки. Увага для вас. Перше, у нас отстает на сім часов, чотирнадцять нуль нуль. Рік Прайм, де ви зараз знаходитеся? сім годин, сім годин, це навіть не Америка. Де ви? Дякую, дякую за подарунки, щиро дякую. <clears throat>